Вітаю вас, друзі! Канал Dmytro News з вами, і сьогодні ми нарешті зібралися для того, щоб провести коротенький бліц-стрім. Це прямий ефір, і хто нас дивиться в прямому ефірі, може навіть писати нам щось в коментарях. Це завжди на каналі Dmytro News вітається така активність, і я взагалі-то нагадаю вам, що чим більше коментарів, тим краще заходить та чи інша тема, той чи інший стрім, його більше дивляться глядачі, і YouTube просуває такі відеоролики, такі стріми набагато, скажімо так, ефективніше. Про ефективність і навіть про певну ефектність справи Міндіча поговоримо ми сьогодні з Ігорем Рейтеровичем. І я просто хочу вам сказати, що я виходжу по цій темі вперше, незважаючи на те, що вирує вже не перший день цей гіперскандал, а найбільш масштабний корупційний скандал за всю історію, яку я тільки пам'ятаю, антикорупційних органів оцього нового штибу. Можна це порівняти з Лазаренком, ну там інші були часи, інші гроші, але е, що я хочу сказати, поки ви збираєтесь і поки я е, чекаю, щоб запросити Ігоря, який вже тут, за кулісами е, в нас. А ось, я хочу сказати перше, друзі, ось тут знаходиться ку ар-код. Це банка на допомогу нашому бойовому побратиму Віктору Бобиренко. Він знаходиться в дуже важкій ситуації, здоров'ям, вже було кілька операцій, на жаль, частину стопи він втратив, і всі збирають. І на каналі Прямий, і на каналі Ігоря Рейтеровича, і на каналі самого Віктора Бобиренка, і у Чекалкіна. Ну, важче сказати, хто не збирає, і ви також доєднуйтесь, хто скільки може, допомагайте, тому що у Віктора кожен день лікування, капельниці – це дуже-дуже важливо. Ну і другий момент, що я хочу вам сказати, що, друзі, я хотів же ж, звісно, з самого першого дня почати тримати вас в курсі, але така специфіка, що доводиться займатися іншими каналами розповсюдження і, головне, подавати інформацію на ефірах телеканала Прямий, і там я залучений до того, що всі скріншоти, всі переписки, всі цитати, вся графіка в ефір, це проходить через е, наш відділ, в якому я працюю, і тому е, от так відбулось і з революцією на картоні, так і з справою е, Міндіча, е, тому що е, ну, треба ж комусь це вам показати. І тому е, перші три дні пішло на те, щоб, е, скажімо так, не на своєму каналі, а на інших про це говорити. Але час минає, проблема не вщухає, а стає тільки більшою. І я запрошую єдиного експерта, який може дуже добре про це говорити, про справу Міндіча. Чому? Тому що він може говорити це без матюків. Зустрічаємо Ігоря Рейтеровича. Ігоре, вітаннячко, привіт.
М. Вітаю, но я боюся, що я можу не стриматися. Я вчора цілий день стримувався, позавчора і навіть в Фейсбуці написав, в принципі, слово "офігіватор", тільки по-іншому трошки. Ну, я там одну літеру прибрав, щоб Фейсбук не забанив.
Е, да, да, да.
Да.
Але чер-, через ху ти нап-, на-, наважився на
Ну, звісно, ну, звісно, тому що, ну, там, в принципі, дуже складно було це по-іншому коментувати. І, е, вона ж, розумієш, вона ж не закінчується, вона ж іде по наростаючій, вона тільки
Мало того, це як лавіна, знаєш, от вона йде і дуже, м, цікаво спостерігати за реакцією. Друзі, пер-, перед тим, як ми перейдемо до реакції, я хочу сказати, що ми от, е, цей наш стрім передамо прямо на канал «Цинічна політика», де Ігор вже розбере по, м, е, шматочкам, по, м, найменшим деталям, буде стрім, е, у вісімнадцятій годині. Я нічому не помиляюсь, правильно?
Е, так, о вісімнадцятій стрім на каналі "Цинічна політика", традиційний в середу.
Ну, да, і от там буде детально, а я хочу взагалі по загалям пробігтися, тому що, ще раз наголошую, ну, я сподіваюся, що не тільки без матюків, але і, і якби, м, ти зможеш підібрати з точки зору якби, е, сучасної науки хоча б щось, якісь слова, які це все можуть описати. Перше, про що я хочу сказати, це, е, сам, м, фактаж. Тобто навіть люди, які про це говорили, е, в деталях, хто кому там Рабінович, е, хто, е, працює на Деркача, це ж все було в дискурсі, е, наших, е, каналів, ми про це говорили. Але навіть такі люди, навіть редактори телеканалу «Прямий», які про це говорять професійно і довго вже, а, от, ну, звісно, що факти НАБУ показало, але ми про це говорили, м, скажімо так, гіпотетично, тому що, ну, знали. Та і то ці люди, які цим займаються довго, вони були шоковані. І от я підходжу, там у нас є Марія, редактор, ну, не буду просто, щоб там <laughs> не репресували. Да. Я кажу: Марія, ну що? Вона каже: шок. Я кажу: так який шок? Ти ж це? Вона каже: суми. Шокують суми. От, будь ласка, перше, скажімо так, твоє враження, а, ось, м, а, твій аналіз першого враження, чи будуть шоковані люди, е, чи, е, насправді це наверне все ж таки українське суспільство на те, що щось треба в богадільні міняти. Будь ласка.
Ну, я думаю, що насправді у українського суспільства таке очікування є давно, і ми це бачили ще під час, е, такого імпровізованого Майдану літом, і ми бачимо це по заявам багатьох українців, що треба щось міняти. І, е, насправді єдиний стримуючий фактор на сьогоднішній день – це війна. Якби не війна, ми мали би зовсім іншу ситуацію, і очевидно, що влада не могла би і близько прикритися певними речами, якими вона намагається прикритися зараз. Я, знаєш, не те, що був шокований там сумами чи шокований там кількістю людей, які були задіяні в цій історії. Врешті-решт, ми люди, які, е, пережили, наприклад, велике будівництво. І ми там теж, е, розумієш, ми ж там теж бачили певні суми, просто їх не встигли розкрутити, Хоча я пам'ятаю, тоді і про картелі писали, і про багато інших речей, і колишній міністр про це розказував, да, там, що відбувалося в економіки, да, що, власне, відбувалося на той момент в цьому секторі. Але просто почалася війна, і, власне, ця тема якби відійшла на другий план. Мене більше шокувала навіть не кількість там задіяних людей в цій схемі, тому що я думаю, що ми тільки верхівку айсберга насправді бачимо, і очевидно, що людей там було набагато більше. Мене навіть здивували не там суми, які там фігурують. Ну, хтось каже, що таке там сто мільйонів доларів, але тут, розумієте, це ж є пряма вигода, є непряма вигода, є прямий збиток, є непрямий збиток. І якщо ми беремо всі ці фактори, то це мільярди. Ну, це просто мільярди, це втрачені можливості, це, ну, це як з ракетами, наприклад. Да? Нам от розказують там про Фламінго вже скільки там, три місяці точно, причому так серйозно розказують і кажуть, що на, на день їх там роблять там певну кількість штук. Ну, там, наприклад, ракета в день, да? Або там, або там ракета, я не пам'ятаю, ну, вони потім казали, що ми будемо ледь не по е, сім ракет робити на день, ну, тобто двісті ракет, там, скажімо, на місяць.
Мгм, мгм.
Ну, просто для розуміння, Росія там, коли обстрілювала Україну, вони там максимальні залпи, в них до двох сотень, пам'ятаєш, ракет доходило.
Так, так.
Зараз, а зараз стало менше, вони більше шахедів запускають, тому що, ну, ракети – це ж така штука, яку треба виробляти. А нам казали, що сім ракет на день, значить, це майже там двісті, скільки, десять ракет <laughs> на місяць. Е, ну, окей. Питання навіть не в цьому. Мене більше просто, е, ну, вразила оця історія там з деякими перемовинами, які в них там відбувалися, як вони розказували там про будівництво каналів, басейнів, значить, про робітників, яким треба щось там оплатити. Е, ну, про будівництво захисних споруд ще зрозуміло, на чорта їх, типу, будувати, якщо їх, ну, типу, розбомблять. Так в цьому ж і суть захисної споруди, щоб розбомбили захисну споруду, ми встигли відновити, а не розбомбили трансформатори, які там за цими захисними спорудами. Е, от, оце мене більше, мабуть, вразило, такий, ну, прям побутовий цинізм. Знаєш, це ж найстрашніший вид цинізму от людей, які, типу, в житті вже все побачили.
Мгм.
Ну і, очевидно, ще <laughs> історія з Деркачем, вона, ну, я зараз посміхаюся, але, розумієте, у мене таке, типу, трошки нервове, да? Це феєрична, феєрична історія, там, ну, два чувака на камеру, ну, не на камеру, вони ж там, ну, на, на записі кажуть, да, що він людина Деркача, міністр енергетики.
Це просто, знаєш, да.
До речі, ну, якби людина, яка давним-давно працює і яка, ну, просто, як кажуть на Росії, непотопляема, да? Чому? Тому що, ну, ми знаємо, що не тоне насправді, але, ну, окей. Тому що він в одному уряді, ну, в другому уряді його вже треба було знімати, ну, так його на Міністерство юстиції відправили.
<laughs>
Да?
Це вообще клас. Міністерство юстиції, яке очолюють, а, голова корупційної мафії, який пов'язаний з російським, е, сенатором, який був зрадником, а, ще за часів попередніх президентів. І я не знаю, скільки себе знає, всі це знали, потім він втік, там зробив карколомну кар'єру. І, е, що цікаво, друзі, нагадаю, Деркач сидить, е, в спеціальному е, комітеті, е, російської, там, як там, Міністерства нападіння, тобто фактично займається окупацією України.
Да. Ну, тобто, знаєш, от, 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 да, от мене це якби вразило, що е, на четвертий рік повномасштабної війни в нас е, якби люди, афільовані з Росією, е, вони мають якийсь вплив на нашу енергетику.
Продовжуй, Ігор.
І навіть не історія про два лімона, я так зрозумів, які вони збиралися в Росію передавати, двушка, да, там пішла. Тут же ще момент. Про вплив Деркача на енергетичну сферу, на Енергоатом журналісти пишуть чорт зна скільки часу. Це ще до війни почалося, коли він тільки там почав тікати, да, там кудись і так далі, в повномасштабному цьому плані.
Мгм.
Е, і якось на це не реагували. І навіть поставили людей, які безпосередньо з ним афільовані. Як взагалі цих людей перевіряли? До речі, в мене немає жодних претензій. От, наприклад, зараз там до Служби безпеки України, я серйозно абсолютно кажу, я поясню, що я маю на увазі. Тому що всі ці люди, які от попали зараз під це розслідування, вони були перевірені ще Службою безпеки Баканова. З іншого боку, пазл сходиться. Ну, розумієш, ну, якби пазл сходиться.
Ніколи не було, от знову, да.
Да, да. Навіщо малюку, там, грубо кажучи, це було перевіряти, якщо у людей вже була там результати перевірки, затверджені там з печатками. Ну, тим більше, що, я ж так розумію, як сьогодні сказав один прокурор спеціалізованої антикорупційної прокуратури, Міндіч, користуючись своєю близькістю до глави держави, вирішував якісь там питання і, і, і прикривав Галущенка чи захищав Галущенка, значить, перед президентом України. Ну, от вам очевидна відповідь. Оце найбільше шокує. А, ну і, і дивись, ще один момент. Я, чесно кажучи, думав, що представники влади, ну, влада в цілому, вони насправді зроблять правильний висновок, як тільки ця інформація з'явилася.
Мгм.
І навіть в мене таке було...
Це в нас окреме питання, Ігоре, я тут хочу, е, да.
Ну, да, і вони це вивернуть навіть на свою користь, розумієш?
Мгм.
А, а вони зробили, ну, як завжди, <laughs> давай так скажемо.
Е, скажімо так, е, це як з непринужденністю російською мовою, да, так то от все було зроблено. І ось окреме питання, да, а, які ре-, реакції влади ми бачимо, і які от ти як, м, політолог, а, міг би в цій ситуації порадити не тим людям, яких ми вже, е, навіть якщо б хотіли б врятувати, б не врятуємо, тому що, ну, come on. Е, ну, в тому сенсі, м, вони так, звісно, і самі себе врятують, але, е, репутація вже остаточно підмочена, як то кажуть. Ось. Але, е, що б ти міг порадити, е, для комунікації на користь України, тому що цей перша, знаєш, феномен першої години, там, золотий, е, золотий час, в який можна щось зробити, щоб комунікацію виправити ситуацію, ось, я вважаю, що вже втрачений. Але зараз починається в нас дуже цікавий дріфт від того, що неформально, ну, спочатку перші два дня неформально в телеграм-каналах, афільованих з Банкової, писали про е, кружевні колготки Залужного, про те, що всі, хто говорить про цю тему, традиційно є зрадниками московськими ПСО, а потім в якийсь день ми почули, е, що невідворотність покарання вже у нас тут цей. Так от, що ти скажеш, як, як вообще можна було б це прокомунікувати, хоч що робити владі?
Ні, ну дивись, владі наспра- на, насправді треба було там в, в той же день, коли оця справа зранку почала розкручуватися, повинно було бути, значить, звернення президента, виступ прем'єр-міністра чи прем'єр-міністерки, яка би негайно відправила всіх підозрю, підозрюваних.
Кабміну?
Я підкреслю, що в нас діє презумпція невинуватості, але, але з політичної точки зору, ну, ці люди не могли залишатися на посадах. Тобто вони повинні були моментально відправлені в відставку чи самі написати там заяви на відставку і так далі. Це перший момент. Другий момент, ну, пану президенту треба було б, мабуть, набратися сміливості і все ж таки в своїх виступах, він, до речі, жодного разу це не сказав, а, ну, навчитися виговорювати слово, яке складається з шести літер. Міндіч. Да, тобто можна навіть без імені, просто згадати прізвище людини, яку зараз згадують виключно, ну, виключно, скажімо так, в контексті його якоїсь там дружби з президентом. До речі, Зеленський сьогодні, коли робив своє звернення, він сказав, і я, значить, ми розглянемо питання запровадження санкцій проти двох людей, які, яких запропонував Кабмін.
<laughs>
Я, знаєш, я вибачаюсь, я зараз проведу певне порівняння. Я відразу кажу, воно дурне, але воно от чомусь в мене в голові засіло. Да? Один просто ненормальний, прізвище якого Путін, постійно одного своє, свого опонента називав «этот чоловік». <laughs> Він так колись про цього не бутерброда говорив Навального.
Так, так, да.
І от мені це просто так трохи нагадало проти тих двох людей, яких, значить, Кабмін подав на ці санкції. Тобто треба визначити, ну, визначити, так би мовити, от що хоче Зеленський взагалі від цієї історії, визнати факт помилки, визнати, що це люди, які були до нього наближені, які як мінімум експлуатували його ім'я. Слухай, ну тоді, а з іншого боку виникає питання, якщо якісь люди ні, ні, да, експлуатують твоє ім'я, то врешті-решт, що ж ти за президент, що ж ти за політик такий?
А як же ж вони дійшли до такого?
Я при всій, до речі, повазі, тому що я навіть не здивуюся, я зараз кажу річ, яка може там не сильно сподобається нашим глядачам, але ми ж з аналітичної точки зору дивимося, да, хоч і цинічно аналітичної.
Да, ми гіпотетично розглядаємо ситуацію, ми маємо це робити.
Я, я навіть, я навіть не виключаю, що Зеленський, наприклад, конкретно до е, от цього тирення грошей не має ніякого відношення. Я, я навіть можу це уявити прекрасно, що кон-, диви, ні, ні, дивись, я просто, я зараз поясню, що я маю на увазі, що він, ну, що він якби не бере участь, там, не брав участь в усіх цих схемах там, і так далі.
Ну, я не можу. <laughs>
Але це абсолютно не знімає відповідальності, що люди, які там, твої люди, вони на твоєму імені в системі, яку ти побудував, а це ж побудована система, коли, як сьогодні сказали, да, прокурори САП, Міндіч пише Зеленському, зустрінься, будь, зустріньтеся, будь ласка, з Герой, ну, з этим, значить, Галущенко, да, зустрітися, ну, з Германом, да, зустрітись, будь ласка, з, з Герой.
Правильно, правильно.
Прям згадую, що полночь близится, а Германа все нет, да.
Так, так, да.
Значить, він пише зустрі...
<laughs>
і президент, типу, погоджується, да, і Галущенко питає, а як мене з ним поводити? А Міндіч каже, ну ти скажи, що ти ж не в двірники підеш працювати, я ваш навіки, там, ну там цитата, да, там, правда, російською мовою, я, я ваш, типу, візьміть мене, робіть зі мною все, що хочете, да? От в такому плані. Ну, і це ж тоді не знімає абсолютно ніякої відповідальності з Володимира Зеленського. Тому президенту треба було вийти і сказати, люди, яких я знав, які там мої друзі, може, я там з ними давно не бачився, але неважливо, прикриваючись моїм ім'ям, ім'ям, наробили такої дурні, я беру на себе там відповідальність за це, я вимагаю там в межах, ну, повноважень, в межах повноважень, та, щоб правоохоронні органи зайнялися цим питанням, я теж зроблю висновки. Мій найголовніший висновок, я ж обіцяв, що якщо щось таке станеться, я типу понесу за це політичне покарання. Я не йду на ніякий другий термін, але от ми, але, але ми завершимо війну, ми завершимо війну, ми якби там переможемо ворога е, і так далі.
О, за
Да? І відповідно після цього е, будемо там займатися якимись іншими питаннями. Але зараз я от якби кажу, що не хвилюйтеся, я розумію, що це якби велика там помилка, я готовий за неї відповідати, ну але оскільки ми зараз там вибори провести не можемо, то отак. Оце була б, знаєш, така трошки, можливо, е, ну, ідеалістична історія, але, але вона би дозволила насправді владі дуже круто би себе виставити в цій ситуації. Ну, типу, здати цих всіх друзів е, і так далі, е, на них все там, так би мовити, звалити і так далі.
Зробити фокус, е, імені Лі Кван Ю.
Так, так. Да, вона, вона була би дійсно примітивна, типу, цар хороший, бояри погані, але принаймні, дивись, але да, якби він зробив заяву, що я там не претендую на подальшу якусь там політичну діяльність і кар'єру, це могло би виглядати гарно.
Але б якийсь час працювало, та.
По факту ми отримали зовсім іншу історію. Вони усіляко цю справу е, намагаються якби, ну, перевести в інший бік. Паралельно вони запустили кампанію, про яку ти вже згадав, що всі, хто згадують про Міндіча, це, значить, російські агенти, і вони, значить, працюють на Росію, що ця справа безперспективна, НАБУ – це взагалі суперкорупційна там, типу, структура і так далі. Вони працюють...
Не тільки Магомед Расулов, а й все керівництво русня.
Да, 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 да.
Да, це ж канал.
Русня, вони працюють на Росію і так далі, і взагалі там займатися такими речами під час війни – це дуже погано. Я вибачаюсь, а взагалі, е, що таке бізнес на крові? Е, а взагалі, що таке там, я піду в відставку, якщо там в мене знайдуть, ну, якогось там мого знайомого, який, значить, буде займатися корупцією, а де там взагалі посадити трьох друзів і так далі.
Да.
Коротше кажучи, Можна було вивернути, можна було ще з Володимира Олександровича ледь не мученика зробити. Ну, в плані, що я нічого не знав, але я зараз, да, я зараз їм всім там повідриваю ноги, руки, голови і так далі.
Вот, да.
Але по факту ми отримали два дні, значить, никалися, вибачте за таке слово, ну по-іншому ж не скажеш.
Молчание ягнят.
Да, мовчання ягнят.
<laughs>
Е, рівно, рівно от стільки там, от стільки написав Зеленський вчора в зверненні.
Мгм.
Сьогодні, коли вони побачили, е, що вони зробили зранку, коли, типу, ми його відсторонюємо і так далі, е, ну, Дмитро знає, я відео, коли на, на канал писав, я, ми потім, я шапку потім міняв, тому що, да, тому що записали трошки раніше, я записав, а потім там певні ще новини з'явилися, я поміняв просто там, ну, шапку, да, відповідно, у, у назві.
Дивіться да, там.
Вони просто побачили зранку, що несеться, що це взагалі, ну, просто плювок в обличчя людей, розумієш? Типу, він якби відсторонюється від, до речі, що суперечить? Суперечить Конституції і законам України.
Так так так.
Тобто Кабмін, Кабмін, Кабмін навіть не може по закону чувака в відставку відправити, розумієш? Тобто вони вигадали якийсь інструмент, який взагалі не прописаний в законах і Конституції. І, мабуть, коли вони побачили, що, ну, слухайте, ну це реально вже дуже мерзенно виглядає, Зеленський оперативно, значить, сказав, що ці два міністри повинні піти в відставку, я прошу Кабмін, прошу Верховну Раду. Я мовчу про те, що це взагалі не його сфера повноважень. Ну, це, ладно, окей, окей.
Мы, Николай Второй, повелеваем. Що ж
Да, він сказ-, він сказав, вони написали, значить, вже заяви, тільки що Свириденко заявила, що вона ці, вона ці заяви передала в Верховну Раду, але дивись, е, є нюанс, народні депутати від Європейської солідарності пишуть, що можна голосувати вісімнадцятого листопада. вісімнадцятого, зараз дванадцяте. Тобто вони навіть в ста-, в якому вони будуть статусі тепер, е, ну, до того часу? В якому статусі? Ну, от, слухай, навіть не можуть прям, ну, тоді, якщо, слухай, якщо вже така пішла пля-, п'янка, да, як то кажуть, то чого Володимир Олександрович не сказав, народні депутати, слуги народу, від вас я вимагаю, всіх інших депутатів уклінно прошу, давайте завтра зберіться і відправте цих двох, да, двох міністрів, відправте їх в відставку, тому що, ну, це ж ненормально.
Е. Позачергову, да, відправте.
В мене на проводі тут, значить, е, е, хотів сказати, Саркозі, Сар...
Ем ве еф, а Штати.
Ні, я хотів сказати Саркозі, но подумав, що тут паралелі дуже цікаві можуть бути. Да? У мене тут на проводі Франція, Німеччина, Макрон, Мерц, е, значить, щось там Дональд Трамп активізувався, мені ж їм треба щось пояснювати.
Да.
Але президент сказав, що я просто прошу Верховну Раду, якби роз-, як Верховна Рада і без президента це розгляне, тому що е, ще й на, на них ще спробують щось повісити.
Там в черзі стоять, е, депутати від Є С, а, Железняк.
Да, вони ж, вони ж під, підписи збирали і казали, що це треба робити.
Да, хто першим
Але слухай, в нинішній ситуації цього вже недостатньо. Кабмін повинен піти в відставку весь, тому що, наприклад, в Кабміні працює нинішній міністр оборони, який був колишнім прем'єр-міністром, при якому, я так розумію, ця схема працювала, бо її п'ятнадцять місяців розслідують.
Мгм. А в ер ен бе о є Умєров, е, Умєров турецький, той, який в Туреччині зараз. Це просто е, флеш-рояль, ідеальний шторм.
Але, але дивись, я от зараз зроблю таку нетипову для себе річ.
Да.
Єдиний у владі, хто вчасно зорієнтувався і зробив правильний з точки зору піару крок, це пан Умєров, який, як тільки вчора згадали, що типу на нього мав вплив Міндіч, викатив пост, що так, я знаю таку людину, я навіть з такою людиною зустрічався.
Мгм.
Ця людина хотіла мені продати якийсь, ну, продати, просунути якийсь контракт, да, але ми його не підписали, тому що він був поганий. От Умєров, в принципі, вирішив якби зіграти на, вир-, на випередження. І е, в цьому плані він якби, ну, мені здається, правильно поступив. Ну,
Ігор, ми будемо вже потрошки завершувати. Друзі, нагадаємо, що естафета буде передаватися на канал «Цинічна політика».
так, так.
Наостанок тільки скажу, що е, історію з комунікації ми розглядали е, гіпотетично, а хоч вір, хоч не вір, але все одно е, всі ниточки тягнуться в Офіс президента безпосередньо до перших осіб, і ми не будемо забувати про те, що існує перше, це е, тисяча годин записів, і коли робиться та чи інша заява з боку Офіса, вони не знають, що буде в наступній порції, і який там з'явиться там фігурант, Карлсон там чи Гевара, можливо, портрет. От так от, не знаю, це перше. А по-друге, зникнення Міндіча дуже таємниче, але про це, про те, як він міг е, втікти, хто міг йому допомогти, і хто е, побудував той самий гіперлуп, який за такий час до кордону може людину <laughs> транспортувати, про це все ви почуєте на каналі «Цинічна політика», на якій ми буквально зараз передаємо е, естафету. І наостанок, Ігор, можливо, щось я м, важливого не сказав. Ось, е, можливо, ти чого додаш і хоча б пару слів скажи. Це вже свинарчики чи ще ні?
Та ні, та, слухай, я, я взагалі ці кейси не, не, не хо-, не хочу порівнювати, тому що вони не порівняні, розумієш?
<laughs> Риторичне питання.
І, ну, це, це просто речі іншого порядку абсолютно. Я, до речі, чисто для розуміння.
Ну, це ж сарказм, Ігоре, це ж просто вже гротеск.
Ні, ну, зві-, ну, звісно, да, звісно, але, слухай, ми кажемо сарказмом, а дехто реально зараз каже, що от раніше була корупція, до речі, <laughs> не доведена, да? Е, ну, окей, це така історія.
І що це було взагалі, да?
Да, тому, тому, слухай, тут додати щось складно, але будемо спостерігати за розвитком подій, тому що це явно не кінець, це тільки початок довгого шляху.
Корупція чи
І ми дізнаємося ще дуже-дуже багато цікавого.
Да, як кажуть е, грузинські реформатори, это не конец, это середина. <laughs> Друзі, переходьте на канал «Цинічна політика». Ми е, сміємося, щоб не плакати. Справа дуже серйозна, і е, там є про що поговорити детально, е, тому що шокує все. І суми, і е, Ну, те, що там двушка в Москву, вибачте, під час війни пішла. І, звісно, шокує більш те, що був шалений газлайтинг всіх, хто ці теми підсвічував, і е, репресії, в буквальному сенсі, прямому сенсі цього слова репресії проти тих, хто розслідував ці теми. Ігоре, я тобі дякую за цей чудовий міні каналі.
Дякую. Да, вісімнадцята година за три хвилини. Чекаю на каналі.
Да, я зайду обов'язково. Друзі, зустрінемось в чаті Ігоря Рейтеровича на каналі Цинічна Політика. А на цьому ставимо кому, повернемось до обговорення теми незабаром. Дякую всім і до побачення.